Мама рідна Україна! Поцілуй, благаю сина! Поцілуй, благаю сина! Bye-bye, мила, мене забувай.
То все, що було збудовано там, що тепер навіть і стоїть, то було все українські люди наші жили.
Ми потрапили в Україну в Бельгії.
Я перша, хто тут буде жити постійно.
За кілька кілометрів від курорту СПА у бельгійських горах Арденах розкинулося маленьке українське село Франкополе. Воно потроху зникало, але війна повернула сюди життя.
Для мене тут Франкополе то є другий кусок дома. Всі мої найближчі друзі є українці, і я їх познайомив тут на таборі.
Це дійсно моє дитинство, тому що я ще була зовсім маленька, пам'ятаю, в мене також десь фотографії, що тут з батьками були, мені було там, я не знаю, рочок, півтора.
Нарешті пишуть прізвища! Ура!
Для нас це була така трохи, ну, можливо, маленька Україна, хоча я ту Україну в той час, по-перше, була дитиною, по-друге, я її не знала, бо ніколи там не бувала в той час.
І Микола Левицький, і Оксана Синичак народилися у Бельгії, в українських сім'ях. Микола зараз очолює СУМ – спілку української молоді в Бельгії. Оксана донедавна була головою Пласту – української патріотичної скаутської організації.
Програма продовжується.
Зараз, як і в дитинстві, вони приїжджають сюди на літні табори. Заради таборів 60 років тому українська діаспора і викупила тут 12 гектарів землі разом зі старою фермою, збудованою у 17 столітті.
То великі гроші, але ви знаєте, українська громада була досить велика. Були часи, коли було понад 6 тисяч українців, які офіційно тут проживали і працювали. І вони мали дуже трудну роботу. Більшість було в копальні, то дуже-дуже трудна робота, але кожні вихідні вони збирали гроші, щоб тут заплатити, купувати тут і прийти працювати задармо місяцями і місяцями, кожну неділю, кожну суботу вони тут були, щоб відновити того і зробити щось серйозне.
Чому це купилося? Тому що воно їм і нагадувало українські села на Західній Україні для багатьох, і Карпати, гори, хоч вони тут не такі високі.
Ділянку купили три організації – СУМ, Об'єднання українок в Бельгії та УДК – Український домовий комітет. Франкополем назвали, бо поряд розташоване село Франкошампс, у перекладі з французької «французькі поля». На 10-ту річницю існування українського осередку тут поставили пам'ятник Івану Франку і оголосили своє трактування назві.
Ми тут є біля пам'ятника Івана Франка.
То приміщення тут називається Франкополе. То є поле Івана Франка.
На відкриття пам'ятника Франку у 1976-му сюди приїхало 700 українців, не лише з Бельгії, а й з сусідніх країн. Розбудовували, окрім кемпінгу, і село, отримали дозвіл на забудову та стали зводити літні будиночки, які тут називають колибами, та хати, яких збудували щонайменше 20.
То все, що було збудовано там, що тепер навіть і стоїть, то було все українські люди наші жили. Але вони вже помирали, а їхні діти не хотіли вже, і продали. І тепер, я не знаю, там ще може 5 родин українські живуть, більше вже не живуть там.
Хати на Франкополі стали продавати бельгійцям, французам, німцям. Михайло Совинський – один із тих небагатьох українців, у кого тут збереглось житло.
Ходіть. Та я сам все зробив. Знаєш, маю діти, маю внуки, що їдуть сюди на відпочинок. Ой, бачиш, вже дзвонить.
Ну, поговоріть.
Да, Богдане.
Михайло народився в Бельгії, але виріс практично на Франкополі.
Мама була з Тернополя, а батько був від Самбір. Як був аж до 19 років, я тут був, можна сказати, щотижня. Щотижня.
Щотижня Михайло тут і тепер, коли літо і треба допомога з таборами.
Діти ваші знають українську?
Діти розуміють, але не говорять.
Ходили вони на табори?
Ні, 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 ніколи, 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 ніколи.
Не пропонували ви їм?
Ні, вони, я не присилував, вони не хотіли, то вони мали інші справи робити.
Та Україну його діти люблять, каже Михайло, і показує своє татуювання – подарунок від сина на 50-річчя.
Він мене запросив, каже, ходи з вином, батько, я десь поїдемо. Поїхав, каже, відшукай. Каже, що, татуаж? Каже, що дурний? А пізніше подивився, він вже мав такий знак, що колись було на уніформі, знаєте.
До повномасштабного вторгнення Михайло кілька разів на рік відвідував Україну і мріяв на пенсію туди переїхати.
Було так гарно, що і навіть би хотів там жити.
Та з війною перестав їздити.
Кинули 12 тисяч страхівку на машину не дають, медична страхівка, не маєте права. Якщо станеться, то навіть бельгійська держава тобі не допоможе.
Водночас російське вторгнення дало Михайлові нову сусідку – переселенку з Сумщини.
Трета колиба, звідси трета, то теж українка є, але вона топіру прийшла жити. А то вона приїхала, ви бачите.
Живе вже тут?
Олена з Шостки з Сумської області. Оселилася тут рік тому.
Я молилася дуже довго Богу і казала: Боже, дай мені маленький будиночок в Бельгії якийсь в лісі, і щоб було рядом озеро. І коли я побачила цю територію, я зрозуміла, що це якась відповідь на молитву. Ласкаво прошу.
Майже рік Олена робила ремонт, намагалася відтворити тут свою українську оселю.
Всі речі, які тут є, 70% вони з України. З України вікна, з України двері, з України штори, з України дивани.
Прижилася тут і Калина із села на Сумщині, де виросло 5 поколінь родини Олени.
Оце калина з бабусиного куща, який бабуся посадила і ще й до мого народження, напевно, цю калину вона кущ посадила. І я привезла нелегально, провезла 3 <laughs> через кордон такі маленькі пагонці. Я посадила цю калину, і вона вперше дала ці листочки. Вперше. Вона чекала з 2023 року.
Це вже ваша оселя?
Так, це вже така оселя, в якій я можу жити, скільки буде тривати моє життя.
Олена оселилася фактично у літній хатинці.
І це, якщо раніше це був, можливо, просто кемпінг якийсь, то зараз от я перша, хто тут буде жити постійно. Ми добудували кімнату, ми добудували там туалет, ванну. Багато гостей до мене приїжджали і кажуть, тобі не страшно, тобі не страшно, чи тобі тут не сумно. Я ніколи не потребувала великої кількості там інфраструктури з міста для того, щоб бути щасливою.
Війна додала динаміки й пластовим, і сумівським таборам. Дітей стало більше.
Люди втікли з України і вони шукають бути разом з українцями. Половина є люди, які приїхали з України після початку Великої війни.
Раз і полетіли.
Наймолодші пластуни з Брюсселя на Франкополі завдяки Евеліні. Вона родом із тепер окупованого Бердянська. У Бельгії мешкає 11 років. 3 роки тому запустила гурток пташат заради своїх дітей.
Даринка. Хвостики. Так, я з російськомовного середовища. Насправді ми з чоловіком свідомо вирішили, що ми хочемо ростити дітей україномовними. Цього року в нас була тема «У пошуках казок». Хочеться, щоб діти не просто бавились, а й бавились, пам'ятали нашу українську спадщину.
Старші пластуни вчилися робити переправу через річку та відтворювали українське весілля. Серед організаторів і діти Оксани Сеничак, уже друге покоління українців, що народилися в Бельгії.
Треба інтегруватися, але не треба асимілюватися. Я так вважаю, але <laughs> це кожен має сам собі вирішувати, але я думаю, що це є просто не забувати свої, ну, коріння, я думаю, що це важливо.
Зараз табори знову великі. Сумівців та пластунів цього літа зібралось 250 дітей, як і 60 років тому, коли їхні діди мріяли зберегти Україну для нащадків.
Ворог нам дав можливість єднатися. Я думаю, що тепер є такий момент, де ми можемо то все відновити і набагато сильніше зробити.
Усі 12 гектарів тут досі залишаються українськими. Хати, які викупили іноземці, це оренда на 50 чи 70 років. І якщо буде бажання та інтерес, з часом це село може знову стати українським.
Якщо ти знаєш ціну тій землі, по якій ти ходиш, і яким чином українці до тебе її отримували тут, ти починаєш більш любити це місце і цінувати. Я думаю, цьому нас ця війна і навчить.
Із Франкополя Олена Абрамович, Марек Гайдук, Брюссельське бюро Радіо Свобода.